Всім привіт! 7:30 ранку, сонечко за хмарами. Дві панельки, які колись я запускав на EASUN, ще пригадаєте, так? А зараз у мене ж немає вже EASUN, у мене вже оцей друг. 5-кіловатничок Deye. І ці дві панельки через щиточок від Томзена прийшли сюди на екранчик. Так, включаю лампочку, щоб було краще видно. 25 Вт виробляють. 26. І давайте ж я поверну цей інвертор. Тільки покажу це в секретному меню, тому що меню секретне, тому я не покажу, де саме це робиться. Поверну його в MPPT режим, і зараз побачите, тут все пропаде. Ну. Опа! Панелі стали в свою напругу відкритого контакту. Voltage Open Circuit 92 вольти. А тепер, ну я ж вам не покажу, де це. Тепер поверну його назад таким чином в роботу. І слідкуємо, спостерігаємо. Зараз пройде пару секунд, і вони включаться в роботу в PWM режимі. Будь ласка. Хто там казав, що Deye не працює з двох панелей, а? Він то може й не працює, він має 150 вольт набрати мінімально, а панельок то у нас дві, і от ви бачили 90. І вона працює. Працює, реально вати заходять. Кому цікаво, запитуйте, а точніше ні, спочатку здогадуйтесь і пишіть в коментарях, як я це зробив. А тоді поговоримо, як же ж насправді.